Сьогодні зніму відео про мій такий малесенький город під хатою прямо. Ось тут у мене огірочки. Та пробуємо перший раз вирощувати папаю. Не знаю, як вона в Техасі встигне чи ні, ну вже вона ось там починає зацвітати. І, мабуть, будуть плоди скоро. Зелені. Так. Город мій ось тут за таким заборчиком. Ми живемо в ком'юніті. Це таке як маленьке село зі своїми правилами. І тут у нас, так як ми заїхали 2 роки назад, ми ще не встигли поставити це сусідський забор, а свій забор ми поставити не встигли, тому що коштів нам зараз не вистачає. І я обгородила просто цвіточні клумби ось таким заборчиком від оленів. Тут дуже багато оленів диких ходить. І, звичайно, вони такі прожорливі, що все-все-все об'їдають. І квіти, і рослини, і дерева, все від них треба захищати. Тому навіть ось нові дерева, які ми посадили, обгородили сіткою, щоб олені їх не об'їли. Так, і ось за цим заборчиком під хату я собі зробила таку грядку, де вирощую, був кріп був, він вже жарко вже засох, але я багато наморозила собі на цілий рік. І будемо зараз збирати огурчики. А це кормушки для колібрі. Колібрі тут теж дуже багато. Деякий час ввечері прилітає аж по 7 штук. А ось повезло, прилетіла. І п'є. Так, ну йдемо на полювання на огірки. Ось тут я бачу вже висить. Ось, іди на сюди, гарненький. Іди в тарілочку. Ось бачу, ще є. І цей сюди. Так, ось тут ховаються дві штучки. Ще ось. Цей маленький теж нормальний, можна взяти. Так, це мій другий врожай. Перший врожай було 5 огірків. Так, і це вже в нас кінець травня. Огірки висадила в березні. Тому що тут в березні вже тепло. І морозів майже немає. Можуть бути ще, але рідко. Так, ці ще маленькі, ще почекаємо. Так, здається, ось тут цей, ну, можна цей зірвати. Такий кривенький. Щось йому не вистачає. Так, більше тут не бачу. То можна ще оцей. Чи може ще, ладно, це ще й почекай. Ось тут. Так, ці теж ще почекають. Ось такий врожай сьогодні.